Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Здавалося б, грудень – це час, коли природа засинає, а дачний сезон остаточно завершено. Проте досвідчені господарі знають, що це лише оманливе враження, адже справжня робота на землі ніколи не припиняється повністю, а лише змінює свій формат та інтенсивність. Насправді, перший місяць зими є вкрай важливим етапом для закладання фундаменту майбутнього врожаю 2026 року. І якщо ви думаєте, що зараз можна просто відпочивати та ігнорувати свій город чи сад, то ви ризикуєте втратити дорогоцінний час, який міг би забезпечити вам ранні вітаміни та розкішні квітники. Ми детально розібралися, які саме культури можна і навіть треба садити у грудні, як безпосередньо у відкритий ґрунт під зиму, так і на розсаду в домашніх умовах або в опалювальних теплицях. І сьогодні я розповім вам про це максимально докладно, спираючись на місячний календар та агротехнічні норми, актуальні для кліматичних умов України. Розпочати нашу розмову варто з того, що є дороговказом для кожного, хто працює із землею, а саме з місячного посівного календаря. Адже цей небесний об'єкт має колосальний гравітаційний вплив на рух рідин у живих організмах, і рослини тут не є винятком. Місяць, обертаючись навколо Землі, здатен як прискорювати, так і гальмувати процеси росту. Тому ігнорування фаз нічного світила може призвести до того, що навіть найякісніше насіння не дасть бажаного результату. У грудні 2025 року астрологи та агрономи виділяють конкретні дати, коли енергетика місяця буде максимально сприяти розвитку кореневої системи та надземної частини рослин. Отже, найбільш сприятливими днями для роботи із землею, пересадки вазонів та посіву насіння є 1, 2, 7, 8, 14, 15, 21 та 22 грудня. Саме в ці дні варто планувати найважливіші заходи, адже в цей час сокорух у рослинах відбувається таким чином, що вони стають більш витривалими, насіння краще проростає, а розсада швидше адаптується до нових умов, формуючи міцний імунітет проти хвороб та шкідників. Водночас існують і так звані заборонені дні, коли краще взагалі не наближатися до рослин із секатором чи лопатою, оскільки будь-яке втручання може завдати непоправної шкоди. До таких несприятливих дат у грудні належать 4, 5, 11, 12, 24 та 25 числа. У ці періоди життєва енергія рослин завмирає або стає дуже вразливою, тому спроби щось посіяти чи пересадити можуть завершитися тим, що сходи будуть кволими, хворобливими або ж насіння зовсім згниє у землі, не давши жодного паростка.
Усі інші дні місяця, які не потрапили до переліку сприятливих чи заборонених, вважаються нейтральними, тобто вони не несуть ні вираженого позитиву, ні негативу, і ви можете виконувати рутинну роботу, але на дивовижні результати розраховувати не варто. Важливо також розуміти, що місячний календар – це не єдина істина, адже він працює в комплексі з погодними умовами, тому завжди потрібно зважати на реальний стан ґрунту та температуру повітря за вікном. Тепер перейдемо до найцікавішого, а саме до підзимового посіву овочів. Адже багато хто вважає, що садити щось у грудні у відкритий ґрунт – це божевілля. Але насправді це перевірена часом агротехніка, яка дозволяє отримати врожай на 2 або навіть 3 тижні раніше, ніж при весняному посіві. Головна умова для такої роботи – це стан ґрунту. Адже якщо земля ще не промерзла остаточно, а температура коливається біля нуля або навіть є невеликий плюс, у вас є чудовий шанс посіяти холодостійкі культури. Суть цього методу полягає в тому, що сухе насіння потрапляє у холодну землю, де воно не проростає, а лише набухає і проходить природний процес стратифікації, тобто загартовування холодом. Це робить майбутні рослини неймовірно стійкими до весняних заморозків та хвороб, а як тільки пригріє перше весняне сонце і сніг почне танути, насичуючи землю вологою, це насіння миттєво рушить у ріст, використовуючи ту вологу, яка часто випаровується ще до того, як городники встигнуть вийти на городи у квітні. У результаті ви отримаєте дуже ранню, соковиту та вітамінну продукцію, причому рослини, посіяні під зиму, часто виростають міцнішими і не страждають від бур'янів так сильно, як весняні посіви, бо встигають піднятися ще до того, як бур'яни активізуються. Однією з найкращих культур для грудневого посіву є морква, про яку ми вже згадували раніше. Але варто повторити, що для підзимового посіву слід обирати лише спеціальні ранні сорти, які не схильні до стрілкування, адже звичайна морква може піти в цвіт замість того, щоб формувати коренеплід. Окрім моркви, у грудні сміливо можна сіяти столовий буряк, який також чудово переносить зимівлю в ґрунті, але тут теж важливо звертати увагу на сортові особливості, обираючи холодостійкі гібриди, виведені спеціально для наших українських умов. Не забудьте і про редис, який при підзимовому посіві виростає надзвичайно великим, соковитим і, що найголовніше, не уражається хрестоцвітою блішкою, оскільки до моменту появи цього шкідника редис уже встигає сформувати грубу шкірку.
Ще одна культура, яка ідеально підходить для зимового експерименту, це ріпка, яка незаслужено забута багатьма городниками, хоча вона є джерелом безцінних вітамінів у ранньовесняний період. Звісно ж, не можна оминути увагою і зелень, таку як кріп, шпинат та різноманітні види салату, адже їхнє насіння має щільну оболонку з ефірних олій, яка перешкоджає швидкому проростанню, а перебування у вологому зимовому ґрунті сприяє вимиванню цих олій, що забезпечує дружні та густі сходи навесні. Важливий нюанс технології полягає в тому, що для підзимового посіву норму висіву насіння потрібно збільшувати приблизно на 25 або 30%, оскільки частина насіння може не пережити суворих умов, і це є природним відбором. Також пам'ятайте, що засипати борозенки з насінням потрібно не мерзлою грудками землі, яку ви викопали прямо зараз, а заздалегідь підготовленим сухим ґрунтом або торфяною сумішшю, яку ви зберігали в теплому приміщенні, щоб насіння не опинилося в крижаному полоні занадто різко. Однак грудень – це не лише про город на вулиці, адже саме в цей час багато українців починають активно займатися вирощуванням розсади, перетворюючи свої підвіконня на справжні мініатюрні оранжереї. Якщо ви хочете мати квітучий сад уже на початку літа, то грудень – це останній вагон потяга для посіву деяких квіткових культур, які мають дуже довгий період вегетації. До таких рослин належить, наприклад, еустома, або, як її ще називають, ірландська троянда, яка від моменту посіву до першої квітки потребує близько 6 або навіть 7 місяців розвитку. Насіння еустоми дуже дрібне, тому його сіють поверхнево, не присипаючи землею, і обов'язково створюють парниковий ефект, накриваючи ємність склом або плівкою, адже для проростання їй потрібна висока вологість і стабільна температура. Також у грудні варто посіяти бульбову бегонію, яка теж розвивається досить повільно і потребує часу для формування якісної бульби до наступної зими. Ще однією популярною квіткою, яку часто сіють взимку, є петунія, особливо якщо ви хочете отримати квітучі кашпо вже у квітні або травні. Проте з петунією, як і з еустомою, є один критично важливий момент, без якого всі ваші зусилля будуть марними. Справа в тому, що в грудні світловий день в Україні є найкоротшим у році, і природного освітлення рослинам катастрофічно не вистачає. Тому якщо ви вирішили займатися ранньою розсадою квітів або овочів, ви зобов'язані забезпечити їм якісне штучне досвічування за допомогою фітоламп або потужних ламп денного світла. Без додаткового освітлення протягом 12 або 14 годин на добу сіянці будуть витягуватися, ставати блідими, слабкими і, врешті-решт, можуть загинути від чорної ніжки або просто зупинитися в рості.
Якщо ж квіти вас цікавлять менше, ніж овочі, то грудень також може стати стартом для вирощування розсади пасльонових культур, таких як помідори, перець та баклажани. Але тут є свої нюанси. Сіяти ці овочі в грудні доцільно лише в тому випадку, якщо ви плануєте висаджувати їх у опалювальну теплицю вже наприкінці зими або на самому початку весни. Для відкритого ґрунту грудневий посів помідорів є занадто раннім, адже розсада переросте, витягнеться і почне цвісти ще на підвіконні, що значно ускладнить її приживлюваність після пересадки. Проте, якщо у вас є можливість створити ідеальні умови з температурою та світлом, то ви можете спробувати виростити кімнатні сорти помідорів чері або гострого перцю, які чудово почуваються в горщиках на підвіконні і можуть давати врожай навіть у квартирі. Також у грудні можна посіяти на розсаду пізні сорти капусти, які мають дуже довгий період вегетації. Але знову ж таки, пам'ятайте про світло і про те, що капуста любить прохолоду, тому в жаркій кімнаті їй буде некомфортно. Для тих, хто має бажання отримати свіжі огірки ранньою весною, можна посіяти партенокарпічні гібриди огірків, які не потребують запилення бджолами. Але ці рослини дуже вимогливі до тепла і світла, тому без професійного підходу тут не обійтися. Наостанок давайте поговоримо про кімнатні рослини, адже грудень – це особливий час і для них. І хоча більшість домашніх квітів у цей період перебувають у стані спокою, є види, для яких зима є часом активного цвітіння або найкращим моментом для пересадки. Однією з найяскравіших зірок грудня є шлюмбергера, яку в народі називають різдвяником або декабристом, адже саме зараз ця рослина вкривається яскравими квітами, створюючи святковий настрій. Важливо знати, що під час цвітіння шлюмбергеру категорично не можна турбувати, переставляти з місця на місце або навіть повертати горщик відносно джерела світла, бо від стресу вона може скинути всі бутони. Ще однією групою рослин, яким варто приділити увагу в грудні, є орхідеї, зокрема фаленопсиси, які часто випускають квітконоси саме в осінньо-зимовий період. Для орхідей важливо забезпечити правильний режим поливу, не допускаючи застою води в корінні, оскільки в прохолодних умовах підвіконня мокре коріння швидко загниває. Також грудень є чудовим часом для догляду за цитрусовими рослинами, такими як лимони, мандарини чи кумквати, які часто саме взимку дозрівають у домашніх умовах. Цитрусові потребують прохолодної зимівлі при температурі близько 10 або 12 градусів тепла, Тому якщо у вас є утеплений балкон або лоджія, це буде для них ідеальним місцем. Загалом, хоча весна і літо вважаються сезоном активного росту, декоративні квіти у квартирах і будинках можна розмножувати і пересаджувати майже цілий рік, за винятком періодів глибокого спокою. Однак досвідчені квітникарі радять утримуватися від пересадки рослин у похмурі та короткі зимові дні, якщо в цьому немає нагальної потреби. Наприклад, якщо рослина захворіла або горщик розбився. Найкраще в грудні зосередитися на санітарній обрізці, видаленні сухих листків, профілактиці шкідників, таких як павутинний кліщ, який обожнює сухе повітря наших квартир під час опалювального сезону, та на плануванні майбутніх посадок. Підсумовуючи, можна впевнено сказати, що грудень – це не час для сну, а час для стратегічного планування та точкових дій, які забезпечать вам успіх у новому сезоні. Тому озброїтеся місячним календарем, перевіряйте запаси насіння, готуйте ґрунт і не бійтеся експериментувати, адже садівництво – це творчість, яка приносить радість у будь-яку пору року, навіть коли за вікном сніг і мороз. Нехай ваша праця на землі завжди винагороджується щедрим урожаєм, а ваші підвіконня радують око зеленню та квітами, нагадуючи, що весна вже не за горами і новий життєвий цикл природи вже розпочався.